На території Вінницької області існує своя Тузла. Острів створила не природа, а самі люди. Мешканці селища Ольгопіль невеличку часточку суші насипали посередині тамтешньої водойми. Тож подорож на Тузлу-два починається з мандрівки справжнісіньким кораблем. Дістатися Ольгопільської Тузли можна під парусом, якщо погода вдасться вітряна, а як повний штиль, доведеться попрацювати веслами. Острів розташувався практично на межі Вінницької та Одеської областей, тож тут все по-справжньому – і умовний кордон, і смугастий стовп, і флагшток з національним прапором.
Пограничники прапор піднімають завжди. Значить, я сьогодні маю таку місію підняти прапор України на острові Тузла два.
Появу острова із сумнозвісною назвою спричинила суперечка України та Росії щодо права власності на клаптик суші у Чорному морі. Аби підтримати позицію батьківщини, сьогоднішній островитянин Павло Євгенович запропонував землякам закачати рукави. Будували острів фактично вручну. За допомогою невеличкого парому доставили на визначене місце більше двох тисяч тонн будівельних матеріалів. Використовували все – землю, арматуру, бетон. Так облаштували територію у сімсот квадратних метрів. Сьогодні тут є все і для життя, і для відпочинку. Дім зі зручностями, автономна електростанція, опалення, кухня та альтанка під очеретом. Біля неї на возі по святах грають музики. Господарі Тузли маленької жартують, готові запропонувати свою територію для переговорів щодо долі її старшої сестри. Кажуть, самі на острові вирішують чимало справ.
Друзів зустрічаємо, часто договори підписуємо, різні вечеринки такі. Як закінчуємо жнива, всіх механізаторів сюди змагання по волейболу, плаванню. Ну так, щоб віддихали, щоб треба е, трошки, щоб їм прививати до красоти і до культури людей, наших сільських.
Павло Каленич задоволений тим, як реалізували його ідею спорудити острів. Останній став улюбленим місцем односельців. Приїздять люди із інших областей. Каже, у жодному разі не передасть свою Тузлу в оренду, адже це місце, де відпочиває душа, і бізнес-проектом воно не стане.
Сюди приїжджають і Одеська область, неділя, приїжджають по дві, по три пари, а з Балта приїжджають сюди. Відбуваються всякі свята, праздники, все відбувається там.
Ольгопільська Тузла – сім соток Європи на межі Вінницької області. Так говорять ті, хто хоча б раз побував на острові. Кожен його сантиметр випромінює добро і радість, адже створювали Тузлу люди зі щирим серцем і неприхованим бажанням згуртувати своїх співвітчизників.